происходят какие-то вот вещи, которые можно назвать только чудовищными. Когда идет 31-й месяц войны, я это вообще уже отказываюсь понимать.
Надо когда-то это и останавливать.
Я сейчас занялся тут судьбой Черноморского вспомогательного флота, узнал много очень нового. И, честно говоря, так слегка растерян. Знаешь, сколько сейчас получает моряк вспомогательного флота, гражданский, который также жизнью рискует?
Нет.
20 тысяч.
Это издевательство?
А любой там... Вот это примерно 20 тысяч, это то, что сейчас получают. И те, которые у Змеиного воевали, те, которые разгружали боеприпасы в Бердянском порту и погибали. Понимаешь, в этом случае офицерский состав, но имеется в виду гражданский офицерский состав, получает максимум 40 тысяч. Понимаешь? Поэтому у нас в вспомогательном флоте новейшие корабли, некоторые укомплектованы только на 1/3. Понимаешь, представь себе корабль, укомплектованный на 1/3. Может ли он выходить в море и выполнять задачи? Понимаешь, люди получили, допустим, медали за отвагу, за участие у Змеиного, а до сих пор никто не получил статус участника боевых действий, потому что год назад потеряли документы, и никого это не волнует. Уже 3 раза командование Черноморского флота сменилось, а о них уже все и забыли. А это в основном ребята, мужики, так знаешь, нашего с тобой возраста, ветераны, которые просто не бросили флот.
Конечно. Я тебе еще более странный вопрос задам.
И...
Ну, скажи мне, если боец воюет, ну, скажем, сейчас Угледар берет, у него одна сумма. А если он Курскую землю освобождает, меньше. Потому что там СВО, а здесь КТО.
Совершенно точно.
Это нормально?
Знаешь, это вот опять же, когда идет 31-й месяц войны, я это вообще уже отказываюсь понимать. Я понимаю, что происходят какие-то вот вещи, которые можно назвать только чудовищными. То есть почему это все до сих пор мы с тобой обсуждаем? Хотя это при товарище Сталине, которого любят ругать, это все было решено буквально за один месяц. Понимаешь? Все выплаты были назначены, продуманы и сделаны. И все это платилось, мы с тобой знаем, с точностью часов. Там, и за сбитый самолет, и за уничтоженный гитлеровский танк, и за все, за все тогда были свои премии, все это вовремя выплачивалось. И кто были боевые, кто не боевые, кто на фронте, кто не на фронте, у нас до сих пор это не продумано. Понимаешь? У нас до сих пор, мы с тобой знаем, что там, допустим, там бойцы и офицеры ПВО, которые несут основную нагрузку сейчас вот по борьбе с воздушными целями на направлениях на всех, они же вообще получают фактически мирную зарплату, они же не участники боевых действий. То, что по ним прилетает, это не считается. А то, что вот они там сидят и сбивают эти дроны, эти ракеты, эти бомбы, ну и что? Ну они на своей территории, значит, в мирной обстановке, понимаешь? И сколько это будет продолжаться, вообще не представляю. Вот сейчас это особенно начинает быть, знаешь, идти в задир, потому что и мы сколько об этом говорили, и сколько делается, и все пока вот оно балансирует не пойми как.
Ну, надо когда-то это и останавливать.
Микола Маломуж, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України з 2005 по 2010 роки вже з нами є на зв'язку. Пане Миколо, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Зараз найбільша увага прикута до Вугледара, оскільки місто перебуває в оточенні, росіяни тиснуть з флангів і за прогнозом аналітиків Deep State, досить авторитетних людей в нашій країні, яким ми довіряємо, зокрема, вони схильні вважати, що ситуація біля Вугледару вкрай складна і підрозділи Сил оборони, які зараз перебувають в цьому місті, можливо, будуть змушені його покинути. Ситуація там складна і може, власне, вирішуватися цими днями, можливо, тижнями, але я би хотіла, щоб ви свою оцінку цих подій теж висловили в нашому етері.
тих, які вийдуть з оточення Вугледару. Але це й другий сценарій. Поки ми розглядаємо, що Вугледар стоїть, ми готуємо до операції. Сам суть операції, зрозуміло, ми не розшифровується командування, це правильно. І я думаю, що може бути і неочікуване рішення для ворога в цьому секторі. Тому будемо надіятися на те, що ми утримаємо позицію та ще можемо нанести і контрудари по тим ворожим силам, які там наступають.
Пане Маломуж, скажіть, будь ласка, що зараз відбувається на Покровсько-Курахівському напрямку? Зараз це теж один з ключових напрямків і найбільше цікавить ситуація біля населеного пункту Гірне, тому що біля нього є Гірник, даруйте, тому що біля нього зараз досить загрозлива ситуація. Ми розуміємо, що якщо ворог буде надалі тиснути з півдня і з півночі, то це може спричинити певне оточення для наших сил оборони. Як ви оцінюєте зараз ситуацію на цьому непростому напрямку і чи можемо ми очікувати того, що ворог може там якось зупинитися? Чи в нього взагалі зараз є якісь потреби в цьому, щоб зупинятися? Ми розуміємо, що певні якісь резерви, які були підготовлені для цієї операції, вони можуть вичерпуватися, але чи так воно буде?
Ну, в першу чергу ми бачимо, тактика ворога направлена на те, щоб не в лоб уже штурмувати, наприклад, Покровськ, а якраз, наприклад, як приклад Гірне, ви говорите, це заходи з флангів, намагатися оточити якраз наші окремі підрозділи, далі створити передумови удари з флангів по вже більш широкому групуванню, ну і рухатися по оточенню, наприклад, того ж Покровська в перспективі, або прориватися далі на Донецький напрямок.
Гірник.
От сьогодні тактика така: пробити наші оборонні позиції в декількох секторах, зайти з флангів, і зрозуміло, в цьому секторі це вони зараз проводять, відповідно оточити наші війська там, а тоді, відповідно, їх нейтралізовувати, або вони будуть прориватися з цих оточень, або раніше відходити.